Привіт! Ну розказуй, що будемо робити.
Дуже сильно зіпсувала собі волосся неякісною фарбою, висвітлялася і не подобається зараз стан, не подобається структура, тобто волосся дуже сухе, ламке, воно пористе, пухнасте.
Скажи, будь ласка, які в тебе побажання?
Хочеться якийсь теплий колір, щоб це було максимально натуральними компонентами, тобто щоб це було і лікування, і фарбування, колір більш теплий.
Ти хочеш теплий колір десь, щоб під твої очі підходив, так?
Який? Так, так, так.
Не сильно, напевно, темний.
Так.
Ага. Скажи, будь ласка, як ти е, дізналася про нас?
Я якраз хотіла робити от фарбування і кератин, але подруга мене відмовила, сказала, що є дійсно класний майстер, який працює натуральними компонентами, тобто це фарба, яка лікує, яка виконує догляд. І я, в принципі, вирішила, що хочу рухатися в сторону більш правильного і комфортного для волосся догляду.
А навіщо це тобі потрібно?
Для того, щоб не псувати структуру, для того, щоб волосся потім не лікувати після фарбування. Тому що фарбування, воно руйнує структуру волосся, і воно потім виглядає просто як пух. Не доглянуте.
Кератин ще дуже сушить волосся.
Так.
Я проти кератину. Ми розвиваємо тільки здорове направлення за шкірою голови, за структурою волосся. Ми працюємо е, виключно фітопродуктами.
Угу.
Вони на трав'яній основі, і вони дають максимально файний результат, дуже дорогий вид волоссю і лікують.
Угу.
Після того, як ми фарбуємо, волосся відростає у два рази швидше. Відбувається ефект зцілення, ефект відновлення, ефект лікування.
Угу.
Виглядає дуже дорого, блиск не вимивається, воно стає плотніше, а також покривається у невидиму плівку таку, котра дає додатковий об'єм.
Угу.
Зараз ти все побачиш. Ми будемо працювати професійною хною.
Угу.
Це повністю модернізований професійний продукт.
Угу.
Ми будемо брати колір шість тридцять чотири із підрозділа Herbal Henna. Спочатку ми е, миємо голову, тому що трав'яні барвники вони наносяться тільки на свіжевимите вологе волосся.
Угу.
Потім ми наносимо і витримуємо п'ятдесят п'ять хвилин, здобуваємо гарний колір, котрий не вимивається, а також ми здобуваємо е, лікування е, під час фарбування.
Угу.
Віддовше коріння, тусклий, молодость тебя спасає.
Так, так, я також це розумію.
Так як професійні трав'яні барвники не висвітлюють, вони фарбують тільки або тон-тон, або темніше, А фарба тут світліше, а коріння відросло, то першим етапом ми будемо брати спеціальну безаміачний крем-гель-емульсію, розводимо його на одному проценті, дуже малому, і наносимо на десять-п'ятнадцять хвилин на коріння, для того, щоб воно нам підтягнуло один тон фон освітлення, щоб наш колір лягав дуже рівномірно. Так, беремо крем-гель, змішуємо його один до двох з оксидантом один процент. От ми бачимо, що у нас відросло коріння і у нас є е, перехід. Тобто, щоб його не було і трошки він був м'якшим, ми беремо і наносимо на відросшу частину крем-емульсію. Академічна техніка розтяжки коріння.
А що, настільки воно натуральне, що можна без рукавичок навіть працювати?
Так, так.
Клас.
Безаміачне, не шкодить, не пече.
Ні, ні, дуже класно.
Які твої відчуття?
Прохолода легенька, клас.
Обраний нами колір шість тридцять чотири із підрозділу Herbal Henna. Поки наша клієнтка сидить з маслом, ми будемо заварювати. Herbal Henna краще заварювати перед нанесенням на двадцять хвилин. Далі я використовую протеїновий розчин, нагрітий до шістдесяти градусів у цьому чайнику. І змішую хну один до трьох. Тобто у нас тут сто тридцять грам хни, триста шістдесят грам протеїнового розчину. Гарно розмішуємо, щоб не утворювалось грудочок. Добавляю десять грам масла бабасу. Після чого наша суміш міняє консистенцію і стає сметанообразною. Після цього загортаємо та заварюємо від двадцяти хвилин. Далі ми змиваємо крем-гель шампунем і будемо наносити нашу заварену хну, так як вона наноситься тільки на свіже вимите волосся.
О боже, как хорошо!
Так, етапом номер три ми наносимо колір шість тридцять чотири спочатку на коріння.
Буфер – це захист, захист волосся, це протектор, котрий з протеїнами. Ми завжди наносимо його на структуру волосся перед тим, як наносити хну. Для того, щоб волосся ставало структурованим, блискучим і щоб е, трав'яні барвники не підсушували його. Чим більш воно зруйноване, тим більше буферу ми наносимо по довжині. Після того, як ми нанесли буфер, ми наносимо трав'яні барвники по довжині волосся. Ми не прочісуємо хну. Ми беремо тонкі пряді, не беремо їх е, сильно товстими та й наносимо від фронтальної зони до потилиці. От ми вже й фарбуємо. Далі загортаємо у харчову плівку та витримуємо п'ятдесят п'ять хвилин. Ми щільно замотуємо для того, щоб кисень не проникав і наші трав'яні барвники не перетворювались у глину. Тому що коли вони перетворюються у глину, вони починають підсушувати. Після того, як пройшло п'ятдесят п'ять хвилин, ми знімаємо харчову плівку та починаємо дуже гарно вимивати трав'яний барвник проточною водою. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Моя рекомендація для вас – використовувати один із шампунів Moran. Тоді результат по дотику до волосся буде ще глибшим.
Травами, как будто я чай пью травяной.
Далі ми гарно вимиваємо шампунь водою, після чого будемо наносити маску Moran. Буду використовувати маску Moran. Маска Moran має дуже легкий ефект, вона наноситься і на шкіру голови, та на структуру волосся. Витримується двадцять хвилин під додатковим теплом. Так, ми нанесли, нанесли маску Moran та е, зараз евакуюємо нашу клієнтку харчовою плівкою під додаткове тепло для пущого ефекту. Гарно вимиваємо маску водою. Останній етап – це ми сушимо.
Ось ми закінчили. Що скажеш?
Клас, дуже подобається, дуже незвично бачити себе в такому образі. Такий крутий колір. Я чесно навіть не очікувала, що мені настільки буде личити. Це прям моє-моє. Я в захваті.
Клас!
Просто структура волосся дуже змінилась. Воно настільки м'яке, воно настільки доглянуте, шовковисте. Я в захваті в повному, дуже вдячна. Мені дуже пасує, я прям бачу, що мені реально дуже класно. Просто взяла стиль, поміняла за один похід до майстра.
То ще ми це не стригли. Ми ще пострижемо і буде вообще.
Да, до речі.
Ось ми і закінчили. Хочу нагадати, обраний нами колір був шість тридцять чотири з підрозділу Herbal Henna. Ми і пофарбували, і полікували. Зробили структуру блискучою, волосся шовковистим, щільним, об'ємним. І цей колір буде триматися більше, ніж три місяці. А саме головне, він виглядає дуже натурально. шість тридцять чотири.